Друзі, доброго ранку. У котів закінчився корм, так я зраночку думаю, збігаю, бо ходять же, вони ж не дають мені проходу. Зараз піду по корм. Хочу вам, знаєте що, розповісти, як я вчора їздила у місто по справах. І думаю, я познімаю вам, зайду, якщо буде вільний час, я зайду у квітковий магазин. Ну і я як залишився в мене вільний час. Прийшла на княгиню Ольги, а, в квітковий магазин Flower Story. Раніше я знімала там для вас і на-, почала перше відео там, як я, ну, вивіску ж зняла вам показати. А тоді я зайшла в магазин, трошки так оком окинула, і у дівчат, <laughs> іду рано, нікого нема. І у дівчат спитала, я питаю завжди, можна знімати відео для YouTube. А, звісно, там одна продавчиня, яка мене давно-давно знає. О, і я почала зйомку. Почала зйомку всіх рослин з цінами. Ну, можливо, там не, не всі ціни, але от по орхідейкам пройшлася. <laughs> А коли вже я повністю, ну, з півгодини, ну, може, не півгодини, хвилин двадцять я знімала. І коли я стала виходити вже з магазину, я дивлюся, а у мене три се-, три мину-, три секунди навіть. Три секунди зйомки. Я вийшла і пішла. О, Господи, думаю, оце я мега зйомщик, знімальник, я не знаю. Ой, рука замерзла. Уявляєте, там стільки матеріалу для вас. Так було трохи <laughs> обідно. Ну, нічого. Орхідеї, звісно, там, слухайте, ціни, я такого, ну, не очікувала. Тому що дивлюся TikTok, ну, це не то, що відрізняється, це, це зовсім інші речі. На каскаді, ну, гарно, звісно, на подарунок така орхідея, знаєте, дуже круто, ну, три дев'ятсот. три тисячі дев'ятсот. Це стандарт, це не то, що там якась чи королевська, чи що. Наприклад, наприклад, міні, взагалі міні, поняли? дев'ятсот. Ну, деякі там є стандарти по шістсот, вісімсот, там тисяча триста різні. Але я, ну, стандарти, я була шокована.
Ну нічого, кактуси порадували, кактуси по сто двадцять є, по сто, чи по сто п'ятдесят, ну різні, такі симпатичні. Так що отака була зйомка, яку я просто видалила, та і все. Так, друзі, рука змерзла і трохи вже болить. Отака історія. Ну, в п'ятницю я буду їхати знову в лікарню. І, можливо, буде час, і я вам, можливо, зніму <laughs> щось нормальне. А знаєте чому? В телефоні знову треба чистити, недостатньо пам'яті, і тому отак от у мене вийшло. <laughs> Так хотіла, ну, нову тему. А ще я для вас трошки придумала, ну я ще ніяк не соберуся це зробити. А, відео топ рослин, яких я більше ніколи не хочу заводити. А, ну, можливо, це п'ять видів, а можливо, десять навіть. О, що скажете? Напишіть в коментарях. А, топ, топ рослин, яких я більше ніколи не, ну, не хочу заводити. Або іще, можливо, топ рослин, яких би я хотіла ще придбати. Ну, ось так, друзі. Парк грязний. Ми з Альфою вечором погуляли, вона зараз просилася, але я йду в А Т Б, чомусь у нас охрана не пускає. Хоча в місті ми всі завжди ходили з Альфою в магазини. Все. Гарного вам дня. Всього найкращого. Пока.